В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відкрилась експозиція дитячих малюнків «Торгівля людьми очима дітей». Як Ізмаїльський район готується до опалювального сезону. Міжнародний день вшанування рятувальників. Вітаю з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцять перше липня орієнтовно такі: п'ятсот сімдесят вісім тисяч сто двадцять осіб особового складу, вісім тисяч триста дев'яносто танків, шістнадцять тисяч сто шістдесят одна одиниця бойових броньованих машин, шістнадцять тисяч вісімдесят шість артилерійських систем, одна тисяча сто тридцять одна реактивна система залпового вогню, дев'ятсот сім засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят три літака, триста двадцять шість гелікоптерів, дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, дві тисячі чотириста сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять одна тисяча сімсот тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, дві тисячі шістсот дев'яносто сім одиниць спеціальної техніки. До Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми, який відзначається щорічно тридцятого липня, в Ізмаїлі відкрили експозицію дитячих малюнків «Торгівля людьми очима дітей». Організаторами такої ініціативи виступили представники благодійного фонду «Карітас Одеса» у партнерстві з цільовим фондом добровільних внесків ООН для жертв торгівлі людьми. Докладніше розкаже наш кореспондент.
До Всесвітнього дня протидії торгівлі людьми в Ізмаїлі відкрилася експозиція дитячих малюнків «Торгівля людьми очима дітей». Організаторами такої ініціативи виступили представники благодійного фонду «Карітас Одеса» у партнерстві з цільовим фондом добровільних внесків ООН для жертв торгівлі людьми. Виставка складається з двадцяти малюнків місцевих дітей, які зображують певні аспекти експлуатації або містять заклик дбати про власну безпеку чи спрямувати зусилля для подолання злочину торгівлі людьми.
Ми також скомбінували дані малюнки з історіями постраждалих, які звернулися до нашого фонду на Одещині у період з дві тисячі двадцять другого року, щоб усі жителі міста Ізмаїл могли побачити, наскільки торгівля людьми поруч з ними, наскільки це реально і наскільки це торкається кожного.
Для більшої експресивності історії побудовані у формі наративу від першої особи та описують кожен з етапів – потрапляння до фактичного рабства, протікання експлуатації та стан людини на моменті, коли вона звернулася по допомогу. Найменшій авторці малюнку було усього п'ять років, а найстаршому учаснику – п'ятнадцять. Виставка розмістилася на базі Ізмаїльського історико-краєзнавчого музею Придунав'я.
Це дуже потрібні заходи. Наразі я бачила реакцію дітей, як вони сприймають цю дуже потрібну і важну інформацію. І сьогоднішній заход – це не виключення, бо Боротьба з викраденням людей – це дуже така злободенна тема, яку зараз ми повинні розповідати, і діти повинні знати, що вони повинні робити, як діяти, до кого звертатись.
В рамках відкриття менеджер соціальної сфери благодійного фонду «Карітас Одеса» Юрій Берлінський провів коротку презентацію експозиції. Після цього відбувся інтерактивний практичний захід. Дітям доступно розповіли про торгівлю людьми та його види, а також про способи допомоги. У подарунок присутні отримали тематичний екошопер з гаслом «Діти не товар» у патріотичних тонах та з переліком номерів, до яких варто звертатись по допомогу.
Ми закликаємо усіх містян, яким знайомі такі явища, як примусова праця, сексуальна експлуатація, залучення у примусове жебратство, залучення до злочинної діяльності, вилучення власних документів чи засобів зв'язку, надлюдські умови праці, примус до праці, примус до будь-яких дій, не соромитися та звертатися по допомогу до благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц». Усі звернення конфіденційні та анонімні, тому ми вважаємо, що такі люди мають право на допомогу, і ця допомога має надаватися кваліфіковано та відповідно до міжнародних стандартів.
Крім цього, з малечею попрацювала практична психологиня Ольга Тимошенко. Вона сконцентрувала увагу на психічних станах дітей під час викликів війни. Разом з тренеркою присутні вивчили декілька технік самозаспокоєння, які допоможуть маленьким містянам як під час ворожих обстрілів, так і у хвилюючих моментах життя. Відзначимо, проєкт із запобігання торгівлі людьми почав реалізовуватись в Ізмаїлі з дві тисячі двадцять третього року. У дві тисячі двадцять четвертому його продовжили та додатково запустили проєкт стабілізаційної допомоги для постраждалих від цього злочину. Партнерами виступив Цільовий фонд добровільних внесків О О Н для жертв торгівлі людьми. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
На транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені прикордонники Білгород-Дністровського загону затримали тридцятивосьмирічного водія вантажівки, який намагався приховано переправити за кордон пасажира. двадцятивосьмирічний чоловік знайшов перевізника через інтернет-ресурси. Аби план незаконного перетину був бездоганний та спрацював, водій у багажному відсіку фури облаштував спеціальний сховок, куди й розмістив свого клієнта. За таку послугу зловмисник мав отримати винагороду у розмірі сім тисяч доларів С Ш А. Завдяки пильності та професіоналізму прикордонного наряду протиправну діяльність було припинено, а правопорушників затримано. Відносно водія направлено повідомлення до Національної поліції про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Стосовно пасажира складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП. Справу скеровано до суду.
В Ізмаїльському районі триває підготовка до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий. Які заходи запроваджує керівництво? Чи буде Ізмаїл та район забезпечений альтернативними джерелами електроенергії, враховуючи реалії сьогодення? Докладніше про це дивіться у нашому репортажі.
Ізмаїльський район готується до опалювального сезону. Враховуючи реалії сьогодення, розглядається питання забезпечення альтернативними джерелами електроенергії. Про це в ході інтерв'ю розповів голова Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіон Абашев. Відповідно до розпорядження голови Ізмаїльської районної адміністрації, територіальні громади вже затвердили плани заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального, паливно-енергетичного господарства та соціально-культурної сфери.
Підготовка до нового опалювального сезону до, до зими розпочалася, як тільки закінчилась зима. Згідно розпорядження обласної військової адміністрації, мого розпорядження, розпорядження міських, сільських голів. І воно триває в плановому режимі.
З метою забезпечення сталого водопостачання та водовідведення створена районна комісія, заходи якої направлені на підготовку до можливих викликів під час надзвичайної ситуації. Комісією обстежено системи водопостачання та водовідведення на предмет забезпечення альтернативними джерелами живлення.
Якщо порівняти з минулою зимою, то ми розуміємо, що цією зимою у нас буде дефіцит електричної потужності. Тому ми коректуємо свої плани в напрямку того, щоб забезпечити всі об'єкти, майже приватні об'єкти, критичної інфраструктури додатковими альтернативними джерелами електропостачання. Це основне завдання, з яким ми повинні впоратися до початку зими.
Одним з альтернативних джерел електропостачання є газопоршневі електростанції. Наразі розглядають питання їх встановлення на території комунальних підприємств та закладів Ізмаїльського району. Крім цього, розглядаються й інші варіанти, зокрема сонячні електростанції.
Інший дуже також простий спосіб – це встановлення сонячних батарей на або приватних будинках, будинках, або на будинках комунальних підприємств, от як лікарня зараз буде встановлена на одному з відділень, буде встановлена така сонячна електрична станція. Тобто там, де неможливо підключення або к об'єктам критичної інфраструктури, або к, ну, к іншим джерелам електропостачання, або, але цей об'єкт повинен працювати. От зараз звернулася податкова інспекція, тобто об'єкт невеликий, але там постійно перебувають люди і вони не можуть зупинити свою роботу. <clears throat> Тому будемо таким об'єктам допомагати.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
В Одесі поліцейські перекрили канал розповсюдження по всій країні особливо небезпечних наркотиків та психотропів. Наркоділець був затриманий. Заборонені речовини він доставляв клієнтам посилками, а гроші отримував на криптогаманець. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрили та задокументували протиправну діяльність раніше судимого за наркозлочини тридцятисемирічного одесита оперативники управління карного розшуку ГУ Н П в Одеській області разом із слідчими відділення поліції номер три Одеського районного управління поліції номер один.
В Одесі поліцейські перекрили канал розповсюдження особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин по всій країні та затримали наркодільця. Ним виявився тридцятисемирічний раніше судимий за наркозлочини містянин, який відправляв товар посилками не тільки по Одесі, а й в інші регіони України. Для конспірації своєї незаконної діяльності пересилку чоловік здійснював під вигаданими іменами, а товар ховав у кондитерських виробах та власноруч виготовлених декоративних свічках. Гроші від покупців отримував на криптогаманець. Результати проведених експертиз підтвердили, що торгував зловмисник забороненими в обігу, особливо небезпечними наркотичним засобом та психотропною речовиною. Затримавши фігуранта, за його місцем мешкання було проведено обшук, в ході якого поліцейські вилучили низку доказів його причетності до протиправної діяльності, серед яких, зокрема, ємності з різними речовинами рослинного походження, електронні ваги, вакуумні пакувальники, стартові пакети мобільних операторів, експрес-накладні поштових відправлень та інші. Наразі слідчі повідомили чоловіку про підозру у незаконному придбанні, зберіганні, перевезенні з метою збуту, а також незаконному збуті особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин, зокрема і повторно. Цей злочин кваліфікується за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від шести до десяти років з конфіскацією майна. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Канал потрапляння заборонених речовин до підозрюваного та інші особи, причетні до наркотрафіку, будуть встановлюватись в ході слідства. Слідчі дії тривають.
Міжнародний день вшанування рятувальників відзначається щорічно тридцять першого липня. Цей день присвячений вшануванню та оцінці професіоналів, які забезпечують безпеку відвідувачів басейнів та пляжів. Історія рятувальної справи налічує багато століть, але лише в дев'ятнадцятому столітті вона стала організованою професією. Подробиці дивіться далі. Міжнародний день вшанування рятувальників, що відзначається щорічно тридцять першого липня. Це день, присвячений вшануванню та оцінці професіоналів, які забезпечують безпеку відвідувачів басейнів та пляжів.
Рятувальники присвячують свій час та життя створенню безпечного середовища для плавців. Вони проводять інструктажі, постійно стежать за плавцями, щоб запобігти травмам та рятують їх від небезпечних для життя нещасних випадків. За оцінками, близько десяти тисяч людей щорічно рятуються від утоплення рятувальниками, що свідчить про їхні героїчні зусилля. Історія рятувальної справи налічує багато століть, але лише в дев'ятнадцятому столітті вона стала організованою професією зі стандартними навчаннями і протоколами безпеки. Коли плавання стало популярним в С Ш А, дев'ятнадцятого століття масово з'явилися рекреаційні об'єкти. Однак збільшення кількості таких закладів також призвело до зростання кількості випадків утоплення. Щороку тонуло близько дев'яти тисяч людей. Зусилля, спрямовані на зменшення кількості потопельників, призвели до встановлення рятувальних кругів у басейнах, але користувачі або не могли вхопитися за них, або не бачили їх достатньо швидко. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році Християнська асоціація молодих чоловіків організувала рятувальну службу, щоб запобігти випадкам утоплення. Через два роки, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, був заснований добровольчий рятувальний корпус Американського Червоного Хреста, який навчав плавців рятуванню життя та серцево-легеневій реанімації. Підготовлені плавці були направлені до своїх місцевих громад, щоб служити рятувальникам. Рятувальники постійно проходять навчання та отримують сертифікати з серцево-легеневої реанімації, подачі кисню, використання А З Д та надання першої медичної допомоги. Їхні навички перевіряються як у воді, так і на суші. Вони несуть величезну відповідальність та ризикують власним здоров'ям і безпекою. Міжнародний день вшанування рятувальників – це день визнання безцінних послуг, які надають рятувальники суспільству. Ці професіонали відіграють невід'ємну роль у підтримці здоров'я та фізичної форми, забезпеченні душевного спокою плавців та їх сімей, а також у порятунку людських життів. Юлія Петлацюк для програми новин. На Одещині в спорткомплексі «Олімпійці» урочисто підняли олімпійський прапор, відзначаючи початок літніх Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року. Серед присутніх були відомі олімпійські спортсмени, тренери та керівники спортивних шкіл. Захід проходив у теплій атмосфері, підкреслюючи підтримку українських олімпійців. Почесне право підняти прапор було надано Ірині Маловічко, членкині Олімпійської збірної України дві тисячі двадцять четвертого року, майстрині зі стендової стрільби. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень дев'яносто п'ять копійок, продати за сорок одну гривню сорок копійок. Євро купівля сорок чотири гривні двадцять копійок, продаж сорок чотири гривні дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер, першого серпня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять дев'ятнадцять градусів тепла, вдень тридцять три тридцять п'ять градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, вдень тридцять-тридцять два з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.